Гра співставлень та спостережень.
Огидне, якось так зображено естетично і гарно, і ти дивишся на такі буденні речі зовсім іншим поглядом.
Олександр Гнилицький – один із найнепередбачуваніших художників українського арт-процесу. Він із числа перших митців в Україні відійшов від небайдужого йому живопису і презентував відеоарт.
Початок творчості пана Олександра припав на такий час перебудови, да, коли були такі горбачовські зміни, зміни у культурі, зміни у політиці, у соціальному житті і початок вже становлення української держави. Тому він, як ніхто, був і в часі, і поза часом. Він один із перших звернувся до відеоарту. Тобто це надзвичайно цікавий і всесторонній художник.
дванадцять пар робіт, які розкривають творчість відомого митця, представили на виставці у художньому музеї.
Виставка якраз побудована на такому співставленні робіт двох періодів – раннього і зрілого. І це роботи дуже різні, це і живопис, і живописні роботи, але також і ті техніки, форми, в яких працював Олександр Гнилицький.
Рукотворні об'єкти, стереокартини, кінетичні скульптури, медіамистецтво та відеоарт. Не тільки у цих жанрах є роботи художника, його творчість різноманітна, в той же час послідовна.
У його доробку, можна сказати, дуже велике різноманіття, і над тим також багато мистецтвознавців наполягали, що він такий нібито не похожий на сам себе. І я вважаю, що там дещо можна бачити. Є там сантехніка, дев'яндесяті, сантехніка тут, це вже два роки перед смертю. Тобто є якісь лайтмотиви, є якісь речі, які дають можливість, можливо, ще щось вичитати про один або другий час. Так? Можливо, щось ви бачите, що змінилося якісь, а щось, що дуже навіть подібне на
Підхід «Мішай і підбирай», який продемонстрували сьогодні, викликав різноманітні враження відвідувачів. Втім, кожен поціновувач мистецтва отримав позитивні емоції.
Коли ми прийшли сюди, ми не очікували настільки дійсно затягуючих робіт, які могли вразити кожного. Ну, такі різнопланові роботи.
Ну, кожен бачив в цьому щось своє. Ну, наприклад, унітаз, а там всередині була якась е, обличчя людини, і ти вже починаєш якось, ну, цікаво на це дивитися. Що ж це за людина, що вона там робить? Ну, різні думки. Так само Е, Французька штора. Так? Е, Починаєш дивитися на ці лінії, як вони плавно зображені, і ну, наштовхує на дуже багато роздумів. Цікаво було, чому автор саме зобразив це, таку просту річ, але в цьому є краса і естетика.
Все графоманство. Малюнки заради малюнків. Малюнки не для того, щоб щось розказати, а для того, щоб щось намалювати, щоб холст великого розміру не пустував.
Виставка триватиме до восьмого вересня і її варто відвідати.
Багато хто говорить, я не розуміюся у мистецтві. Так, з цієї виставки, власне, і варто почати. Тут зрозуміло.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.